Дівчата, в Канаді дуже прийнята мода лосинів і взагалі обтягуючих таких штанів, і всі ходять практично в лосинах. Яка в тебе не була фігура, чи ти просто тоненька дюймовочка, чи ти така трохи побільше дівчинка, то ти ходиш в лосинах. Для України це не завжди, скажімо, припустимо, тому що коли я росла, нам говорили, що якщо в тебе десь щось звисає, не дай Боже, кілограмчик зайвого сальця, ти вже не така, ти вже, значить, жирна товста корова, як ти можеш взагалі натягнути лосини? Тигрові лосини — це взагалі, якщо ти їх натягнеш, то тебе там скажуть, що ти і село, і люди, і все, що з цим пов'язано. Але що я вам хочу сказати, що в Канаді після 3 років я зрозуміла, що, блін, можна вдягати лосини, але їх треба теж правильно вдягати. Звичайно, що я одягаю тунічку і такі обтягуючі лосинки, але, в принципі, що я дозволила собі в Канаді вдягати лосини. Я зустріла одну жіночку на касі, вона була така трошечки більшенька від мене. І, знаєте, вона була в лосинах, вона була абсолютно обтягуюча просто все на ній. Отакенні сережки, отакенні нігті. І в неї була таке, знаєте, від неї дмухало таким впевненістю в собі. І вона мене так просто впала в очі. Це було практично в перший тиждень, коли ми були в Канаді. І перша моя взагалі думка була: боже, в Україні би такого взагалі на тебе би дивилися, як на якусь не таку. А тепер сама натягнула лосини. Звичайно, що я якби, знаєте, ще таке в мене українське таке залишилося, тому що нас виховували так, що ми повинні бути ідеальні, ти не маєш права на помилку, ти не маєш права то, ти не маєш права сьо, ти повинна бути як всі, як мені казали. А от там у подружки в неї, значить, діти такі, а от ти, значить, а ти от ти не така м'яка, а от там такий, ну, коротше, як всім казали, знаєте, виховання таке, як у всіх було. Але, в принципі, що я собі дозволила після 3 років в Канаді вдягати лосинки, от, і, коротше, і кофтинку така подовше трошечки, щоб прикривала, але я вже, мені здається, що я вже на правильному шляху до того, щоб взагалі бути, знаєте, ближче до культури того, що собі можна дозволяти все.